Всім привіт! Ми з вами в другій теплиці. Сьогодні в нас 20 квітня. Другий день йде дощ. Ну там було сонце, але знову дощ. І зійшов у нас томат на розсаду. Скажу вам, дуже холодно. Я маю на увазі для розсади. Ось так посходив. В ґрунті в нас 11, 12, бувало і 8. Сіяв я їх 5 квітня. Зійшли вони десь, ну, сходили вони десь днів 12, може 13. Скажу вам, не критично. У мене бували такі роки, що сходило 15-18 днів, коли в ґрунті температура опускалася до 6 градусів. Так що цей рік ще й нормально. На травень, на 22 число, як завжди, ми торгуємо розсадою, продаємо. Вона буде готова. Ну, я так думаю. Мені так хочеться, знаєте, щоб вона була готова. Тому що, ну, реально холодно. Мокро, сиро, дощить. Отака розсада буде. Скажу вам, зійшло майже кругом. Не зійшло тільки два сорти. Це в нас Волгоградський ранній зовсім не зійшов. Непогано зійшла і гранда. Але не все насіння, знаєте, я сипав густенько, але зійшло не все. Ріо Гранде зійшов. Ну, щось таке. Новачок не зійшов зовсім. Ну, може, один-два помидорки. А строк годності був до 27-го року. Ну, напечатати можна, знаєте, що хоч. Так, тут у нас Волгоградський пізній, ну він теж погано, погано. Так, це у нас Ляна. Ну, Ляна сходить непогано.
Санька за нею, я їх, знаєте, вони для мене однакові. Якось на городі садили Саньку Ляну, то різниця там зовсім невелика. Може, пересорт, не знаю. Так, ось так воно посходило все. Далі буде видно. Поливав тільки двічі, тому що і так холодно. Раз ото було в нас сонце, щось там. Прийшлось зняти волокно та полить. От такі, друзі, справи. Далі буде, слідкуємо. Всім пока.